Вітаю, дорогі підписники та глядачі мого каналу. І з вами Василь Бегіш. Я колекціонер та нумізмат. Роки вже займаюся купівлею рідкісних та дорогих монет України. Сьогодні на огляді пропоную вам глянути різновид монет номіналом п'ять копійок, які коштують дорого і колекціонери готові платити за них великі гроші. Так що додивіться це відео до кінця, дуже корисна для вас інформація. Щиро дякую усім тим, хто підтримав мої два попередніх відео за номінал одну копійку та дві копійки. Якщо це відео набере хоча б трьохсот лайків, наступну частину я вам розповім про рідкісні та дорогі монети України номіналом десять копійок. Так що цікавого перегляду. Номінал п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки, тираж чотириста двадцять мільйонів сто сімдесят одна штука. Для колекційних наборів в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році п'ять копійок, тираж п'ять тисяч штук. Існує два типи монет номіналом п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Італійський варіант – це перший, монети, які карбувалися в Італії. Основні критерії – це по аверсу, середній зуб, три зуба широкий, одиниця в даті з хвостиком. По реверсу монети гроно номер два у формі прямокутного трикутника. Гурт дрібний. Другий тип – це луганський. Монети, які карбувалися на Луганському патронному заводі. Основні критерії по аверсу – це середній зуб, тризубця гострий та тонкий. Реверс монети у гроні номер два має форму тупокутного трикутника. Гурт дрібний. А зараз я вам покажу коротеньке відео, щоб ви мали можливість самі вивчити та оприділити даний різновид по каталогу. Параметр монет для п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — дві тисячі вісімнадцятий роки. Вага чотири і три грама, діаметр двадцять чотири міліметри, товщина один і п'ять міліметрів, гурт рифлений, матеріал нержавіюча сталь. В каталозі Михайла Захарця «Різновиди обігових монет України тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — дві тисячі двадцять третій роки існують декілька різновидів, які ми будемо сьогодні розглядати і які коштують дорого. Такі монети я також купляю собі у колекцію. Все залежить від стану збереження. До речі, часто ви запитуєте мене, де придбати такий хороший каталог різновиди обігових монет України. Ви можете придбати у моєму телеграм-каналі або написати мені під відео, ми обов'язково зв'яжемося. Давайте переходимо до наших дорогих та рідкісних монет України. Рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Перший різновид один крапка один А А. Гурт інший. Магнітна сталь у гуртильному кільці для італійської монети двісті лір цього періоду. Це помилка монетного двору. Гурт крупний.
Ціна бачимо дев'ять дванадцять тисяч гривень. Наступний різновид два Б А Д. Д – це гурт дрібний. Магнітна сталь, ціна десять п'ятнадцять тисяч гривень. Такий же самий різновид, просто немагнітній сталь. Ціна сім дев'ять тисяч гривень. Наступна дорога та рідкісна монета – це п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Різновид один Б А Д. Немагнітна сталь, ціна тисяча сімсот – дві тисячі двісті гривень. Наступна дві тисячі перший рік, один В А Д, магнітна сталь, ціна тисяча п'ятсот – дві тисячі гривень. У дві тисячі третьому році існує два різновида один В Б Д, а також два В А Д, магнітна сталь. Ось цінна. Ціна п'ять шість тисяч гривень. У дві тисячі сьомому році також існує два різновиди. І цінний ось один В Б Д, матеріал магнітна сталь, ціна вісімсот тисяча гривень за одну штуку. Монети номіналом п'ять копійок дві тисячі восьмого року, різновид один В Г Д, магнітна сталь, якість карбування антипруф, ціна двісті двісті п'ятдесят гривень. Ви запитаєте, що за якість карбування антипруф? Це монети, які карбувалися для річного набору. Також ось перелік монет, які могли би мене зацікавити. Повторюю, тільки із річних наборів. З обігу монети, на жаль, не цінні і мене не цікавить. дві тисячі одинадцятий рік. Магнітна сталь, якість пруф двісті триста гривень. дві тисячі дванадцятий, дві тисячі тринадцятий, дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі шістнадцятий та дві тисячі вісімнадцятий рік також мене цікавить. Ціна від двохсот до чотирьохсот гривень за одну штуку. Тільки карбовані для річних наборів в якості покращені пруф. Перший дорогий різновид – це один крапка один А А К. Монета, яка карбувалася на римському монетному дворі, так як в той час наш монетного двору не було і всі монети Національним банком України було замовлено в Італії. Перший цінний різновид – італійський варіант. Штамп по аверсу один крапка один. Основні його відмінності. Ми бачимо середній зуб, тризубця гострий та в верхній частині з потовщенням. Листя розміщені в різних площинах, одиниця дати із хвостиком. Штамп реверса монети позначається великими буквами А А. Гроно номер два має форму тупокутного трикутника. Зовнішні ягоди наближені до канту та майже доторкаються до нього. І третя сторона монети – це гурт. Позначається по каталогу буквою К, тобто крупний. Монета в гуртильному кільці для італійської монети двісті лір цього періоду. Помилка монетного двору. Якщо гурт дрібний, то, на жаль, ніякої цінності ця монета не представляє. Наступний різновид – це два Б А Д, немагнітна сталь.
Штамп аверса позначається цифрою два, так званий луганський.
Монета відкарбована на Луганському верстатобудівному заводі. Основні його відмінності – це ми бачимо середній зуб, три зуба, тонкий та гострий. Одиниця дати без хвостика. Це такі основні відмінності. Також для порівняння у мене є штамп один, італійський варіант. Ми бачимо ось середній зуб, три зуба гострий та з потовщенням в верхній частині. Одиниця дати із хвостиком. Штамп реверса позначається буквами Б А. Основні відмінності. Грона номер два має форму тупоугольного трикутника. Шрифт товстий. Рисочка над буквою Й наближена до самої букви. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягідки зліва. Для порівняння італійський варіант штамп А. Грона номер два має форму прямокутного трикутника. Шрифт та ягоди достатньо такі рельєфні. Це такі основні відмінності штампів. Сам гурт монети дрібний.
Наступна рідкісна та дорога монета України – це п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Різновид звучить як один Б А Д, немагнітна сталь. Монету, яку не потрібно вам звіряти по жодному каталогу. Знаходите таку монету тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року п'ять копійок, і вона уже коштує від тисячі сімсот до двох з половиною тисяч гривень. Різновид тільки в каталозі один. Дана монета карбована тиражом п'ять тисяч штук для річних наборів, але до цих пір люди знаходять у своїх копілках. Наступна монета – це п'ять копійок дві тисячі першого року. Також один варіант у каталозі один В А Д, немагнітна сталь. Цю монету також не потрібно вам звіряти ні грони, ні тризуб, ні ягоди, ні зернята, ні гурт. Монета представлена тільки в одному варіанті. Знаходити таку монету, ціна коливається від тисячі п'ятисот до двох тисяч гривень. Дорога та рідкісна монета п'ять копійок дві тисячі третього року. Різновид два В А Д. Магнітна сталь. Давайте розбирати цей різновид.
Спочатку розберемо різновид штампа аверса п'яти копійок дві тисячі третього року. Їх відомо два варіанти – штамп один і штамп два. Штамп один відрізняється від штампа два тільки тим, що розмір зображення більший. У штампа два розмір зображення менший, але розмір зображення повністю відповідає п'ятдесяти копійок. Тільки різниця в розмірі поля штампа. Ми бачимо різницю досить велику Це є ось слово Україна. Ми бачимо відстань до самого канта ближче. Штампа номер два ми бачимо відстань до самого канта більша. Також ми бачимо, можна зорієнтуватися по даті дві тисячі третій. Так само відстань більша, відстань менша. Ось от такі основні відмінності аверса. У п'яти копійок дві тисячі третього року існує два різновиди штампи реверса. Штамп реверса В А, наша рідкісна монета, і штамп реверса В Б. Основні його відмінності – це розмір зображення менший і сам вінок не доторкається до канта, він йде віддалений від нього. Ось ми чітко бачимо, що він йде віддалений. У штампа В Б розмір зображення йде більший і сам вінок практично доторкається до самого канта. Це ми можемо глянути також по каталогу. Ось ми бачимо по каталогу сам вінок віддалений у штампа В А, а у штампа В Б практично доторкається. Ну, він йде так подальше. Ось такі основні відмінності реверса. Гурт монеток дрібний, чіткий і рівномірний.
Наступна дорога монета України п'ять копійок дві тисячі сьомого року. Різновид у каталозі один В Г Д. Магнітна сталь. Слухайте уважно та дивіться. Давайте спочатку розглянемо нашу цінну монету. У п'ятірки номінала лінії шрифта широкі, поверхність випукла із згладженими краями. Рисочка над буквою Й приблизно нуль цілих чотири десятих міліметра. У різновиду штампа В Г лінії шрифта вузькі і поверхність не така чітка, як у штампа В Б. Рисочка над буквою Й тонка, приблизно нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра. А різновид штампа Аверса у п'яти копійках дві тисячі сьомого року відомий тільки один штамп і позначається по каталогу цифрою один. Також на постійній основі купую пробні монети, пробно-хуліганські, різновиди браків, перевертиші на сто вісімдесят градусів, викуси, сколи та непрочекани. Мої контакти ви бачите на екрані. А зараз коротеньке відео вам покажу деяких монет, які хотів би придбати також собі у колекцію. У попередніх своїх відео я вам показував такий же самий різновид, тільки матеріал мідь покрита нікелем. А сьогодні на огляді матеріал алюміній. Так що попрошу вас, дорогі мої глядачі, підписатись на канал та залишити лайк даному відео. Для вас не важко, для мене приємно, для того, щоб знімати нові, цікаві та корисні відео. А тепер давайте більш детальніше розглянемо наш різновид штампа реверса. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році відомий тільки один штамп Б А. Ми бачимо гроно номер два у формі тупокутного трикутника. Шрифт іде такий плоский.
Також ми бачимо, що рисочка над буквою Й наближена до самої букви. У гроні номер п'ять також ми бачимо, що черенок підходить до другої ягідки зліва. Це такі основні відмінності штампа реверса. Переходимо до різновиду штампа аверса нашої монети. Різновид штампа аверса нашої монети позначається цифрою один. Відомий тільки один тип. Рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, надпис «Слово Україна», листя рельєфні, розміщені в різних площинах. Також ми бачимо середній зуб тризуба, іде такий тонкий та загострений. Також ми можемо бачити, що одиниця без хвостика. Це такі основні відмінності штампа аверса. Переходимо до гурта нашої монети. Гурт ми бачимо чіткий та рівномірний. Іде гладкий, позначається по каталогу буквою Г. А тепер давайте зробимо заміри нашої монети. Кладемо монетку на вагу і дивимося, скільки вона важить. Вага один сорок вісім грам. Також беремо штангель-циркуль і виміряємо діаметр. Будемо знати, скільки вона показує по діаметру. А діаметр у нас показує двадцять чотири і чотири міліметри. п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Матеріал латунь. Різновид один і один А. Італійський варіант. Монета відкарбована на заготовці для п'ятдесят копійок. Наскільки мені відомо, така монета у двох примірниках. Монету прислав мені відомий і хороший колекціонер, який придбав собі її у колекцію. Із його слів, монету попередній власник ще придбав у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Розглянемо певний різновид монети, порівняємо монету з іншою, також зробимо заміри і вкажу приблизну вартість. Штамп реверса позначається буквою А, але ми чітко не можемо оприділити різновид, тому що ми не бачимо повністю малюнка зображення, чи штамп А А, чи штамп А Б. Ми знаємо основну відмінність, що в італійському варіанті в гроні номер два ягоди мають форму прямокутного трикутника. Малюнок зображення, букви, цифри, все чітко збігається. Ягоди, вінок, все ідентично. Давайте перейдемо до різновиду штампа аверса і порівняємо штамп також. Штамп аверса позначається цифрою один. Основні його відмінності ми бачимо середній зуб, три зуба, гострий та з потовщенням в верхній частині. Листя плоскі, розміщені в різних площинах, а також одиниця дати із хвостиком. Основна відмінність штампа один і один ми бачимо зерна другого і третього колоска йдуть з черенками. Цифри дати приближені до канта. У звичайній монети ми бачимо гурт дрібний, у нашої монети йде гурт гладкий.
Чіткий та рівномірний. Давайте також порівняємо нашу монету із п'ятдесяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Так, беремо штангель-циркуль і бачимо, що монета із гладким гуртом, наша п'ять копійок, іде по діаметру чуть-чуть більше. Також зараз ми порівняємо із звичайною п'ять копійок. Беремо дві монети п'ять копійок і міряємо їхній діаметр, що покаже у нас тут. Так, прижимаємо і бачимо, що монета, яка відкарбована на заготовці від п'ятдесяти копійочок, випадає, залишається звичайна п'ять копійок дев'яносто другого року.
Магніт із холодильника. Бачите самі, монета не прилипає. І інша монета п'ять копійочок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Дивіться, бачите? А друга просто не прилипає. Ось так. Так що матеріал дійсно латунь світла. Я обов'язково спектральний аналіз перекріплю до даного відео. Монету колекціонером було придбано за тисячу п'ятсот доларів.
І на цьому свій огляд буду завершувати. Дякую усім, хто підписався на канал, поставив вподобайку і цим ми разом допомагаємо розвивати перший україномовний канал на YouTube. Хто знаходить такі монети із даного переліку, присилайте свої чіткі фотографії мені в Instagram, мій телеграм-канал або на Viber. Контакти в шапці профілю, а також в описі до цього відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні! Героям слава! І чекайте наступну частину про номінал десять копійок.